двадцять кілометрів від Запоріжжя. Аеродром у селі Широке давно став точкою збору місцевих екстремалів. На цей раз тут літають з парапланом.
Полет на параплане – это полет в тандеме с инструктором. Вас на лебедке прикрепляют, э, поднимают на высоту до восьмисот метров, потом лебедка отцепляется, вы вместе с инструктором плавно планируете вниз. При этом происходят некоторые фигуры пилотажа, человек получает огромное удовольствие, видит все вокруг. Э, Краєвид очень красивый, видно Запорожье.
Вікторія – одна з відчайдухів, які вперше сьогодні піднімуться у повітря. Політ на параплані – її давня мрія. З висотою дівчина вже мала справу, піднімалась на Ельбрус, тому перед запуском майже не хвилюється.
Поэтому я очень жду этого момента. Надеюсь, сегодня получится полетать. Это вторая попытка.
Вперше отримати дозу адреналіну завадила погода. До неї парапланеристи ставляться дуже уважно, дивляться на горизонт, припускають можливість грози та вимірюють швидкість вітру. Це конусний вітровказівник, або, як його між собою називають парапланеристи, колдунчик. Він найкращий друг екстремалів. Саме за його допомогою визначають напрям та швидкість вітру і вирішують, чи можна сьогодні летіти. З самого ранку погода не радувала. Вітер на межі допустимого, тож перший запуск проводять лише після того, як погода вщухає.
Ты, пока мы на земле, стояла на ногах любой ценой. Понятно? Это очень важно.
Мгм.
То есть не важно, что с нами происходит. Назад, вперед, нас тянет в стороны. То есть пока мы на земле, ты остаешься на ногах. Понятно? Любой ценой. Не подпрыгивать, не усаживаться.
Короткий інструктаж і полетіли. Вікторія з інструктором приземляється рівно в тому ж місці, звідки злітали. Дівчина задоволена, нарешті її мрія здійснилася.
Вот когда мы начали делать спираль, вот было немножко страшновато, не- потому что необычно, непривычно. Вот, м, не контролируешь ситуацию, но вообще здорово, супер.
Інструктор, з яким літала дівчина, каже, після такого польоту його пасажири отримують лише приємні враження, тому таку забавку рекомендував би всім, хто боїться висоти.
И вообще есть такой как бы секрет. Вот я считаю, я всем расскажу, кто приходит со страхом высоты, да, они больше всего волнуются, эти люди до старта, вот, что нет страха упасть, э, ой, нет страха высоты, есть страх упасть с большой высоты. Это совсем другой вопрос, это вопрос доверия к снаряжению, как и у альпинистов, да.
Часом, щоб пасажир сам запевнився у безпеці, Антон дає урок керування парапланом прямо у повітрі. Пояснює, спорядження працює просто.
Свободные концы специально размечены разным цветом, то есть за А ряд, за первый рядом мы поднимаем параплан в воздух, вот. Б рядом, мы, Б рядом и С рядом мы можем гасить. Крайняя стропа, самая крайняя оранжевая в данном случае, это стропа управления. Вот.
Після першого польоту Антон починає готуватися до наступного, а Вікторія тим часом вже думає, коли вдруге політає на параплані. Катерина Свириденко, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».